Вас питання як до виконавців послуг. Скажіть, будь ласка, не цікавить мене запитання, хто це буде робити, скільки буде скорочення чи збільшення, хто відповідає за якість тих послуг, які ви надаєте? Ось дивіться, зараз їду до ефіру, дзвонить мені мама. Трьохрічна дитина сьогодні впала в люк, зараз лежить в реанімації. Хто за це буде відповідати? Це ваші послуги. І кого ви берете на роботу? Скажіть, будь ласка, яким чином ви відбираєте на роботу? Чи ЖЕК, сантехніки, слесарь, це нікого не інтересує, пусть работает хто попало, да? Хто відповідає за якість послуг? Ось тоді, коли будуть послуги на такому рівні, тоді може і зменшиться питання стосовно тих же самих тарифів, які зараз е, місцеве самоврядування вирішили. Оце, послуги дайте, потім будемо розмовляти за тарифи. А ви смієтесь.
<laughs> Я вам хочу розказати.
Дитина три роки, зараз в реанімації, а ви смієтесь. А ви зараз виконавці цих послуг.
А ви мені скажіть, а, а ви розібралися, а чий це люк?
Хто відповідає за якість? Скажіть, будь ласка.
Чому відповідає?
Чия балансова належність?
Чому відповідає ЖЕК, чий це люк? А якщо це люк Київенерго, якщо це водоканалу, якщо це електромережі? Ось в цьому перше питання. У всьому ви звинува- звинувачуєте ЖЕКи. А якщо їх не буде, ви кого будете звинувачувати? Керуючу компанію?
Почекайте, будь ласка, дивіться, е, е, стара бабка.
Да.
Кожний день ходить до ЖЕКу, каже, слухайте, у мене тече, падає, стріляє, ш- дзвенить, що робить? тридцять разів на день ходить, неділю ходить, місяць ходить, ви не робите нічого.
Не вірю. Не вірю.
ЖЕКи зараз не роблять нічого.
Ні, неправда.
І дерете ви величезне це кошти. Скажіть, конкретне запитання, хто відповідає за якість наданих послуг?
Конкретніше.
Це конкретне запитання.
За ті послуги, за які оплачують мешканці, за ті послуги, які
Хто за них відповідає?
Є різні види послуг.
конкретно сплачують мешканці. Кожний будинок сплачує якісь е, послуги, не у всіх однакові послуги. Якщо в цей перелік входить послуга по роботі ЖЕКу, комунального підприємства, то відповідальні вони, звісно, то есть ми. А якщо ви звернулися конкретно по люку, то є така у нас диспетчерська служба, яка зараз називається «Городок», куди ви даєте заявку, вони передають її.
Угу. Да, да. Городок.
Виїжджають служби, обстежують, чий це люк. А якщо не буде ЖЕКів, ЖЕК винуватий. А чому ЖЕК винуватий? А треба запитати, чому ж не робимо?
Да ви нічого не робите там. Ви нічого там не робите.
У вас, при...
А дерете величезні гроші за це.
У вас в будинку прибирається? Я хочу вас запитати, у вас прибирається прибудинкова територія?
Ну такі, як ви, прибирають.
Да, ну то дуже добре, що такі, як ми, прибираємо. Це не наші двірники, це не наші м, з вулиці там дітки прийшли. Це ваші обмалювали під'їзди, описали їх, описали будинки. Це не наші діти.
Гаразд, якщо, якщо
Я вибачаюсь, я, я прошу вибачення, але ви так і не дали відповідь на моє питання, як ви набираєте на роботу тих людей, які працюють у вашому підприємстві, комунальному підприємстві? Дивіться, бо саме якість виконаних робіт залежить від тих, хто їх робить.
Да.
Скажіть, будь ласка, дивіться, дуже величезна біда, що ми зараз це на самотьок пускаємо, бо в прокуратуру великі кастинги проводимо, кого ми беремо, чи син, там, чи ще хтось, в суд також.
Я вибачаю, що я не відповіла, да.
Але дивіться, Ж К Г – це найвеличезне, найболючіше питання зараз для нашої країни. Я впевнений, що і саме туди набрати потрібно тих людей, які будуть з повною відповідальністю ставитися до своєї роботи. Тому ось цікаво, кого ви набираєте, бо до тьоті Галі в сусідній під'їзд він швидко сходить за інструментом, за чекушкою за дванадцять рублей. А прийти до людини, закрутити той кран чи відремонтувати, він це не робить. Скажіть, як ви набираєте людей до цієї роботи?
Ну, якщо почну, Почати навіть, не знаю, з інженерної групи, то я вам скажу, до нас, у нас працюють і набираємо досвідчених інженерів, спеціалістів, які, по-перше, людина з вулиці просто так прийти не зможе, читати табуліграми, виконувати розрахунки по тій же воді, теплу і всьому іншому. Просто з вулиці людина це не зможе зробити. Якщо це майстри ремдільниць, то це люди, які теж розуміються в комунікаціях, як мінімум, де перекрити, де задвіжку замінити. З вулиці двірник не прийде і цього не зробить, який знає температурний режим будинку і так далі, і так далі. Сантехніки і слюсарі, я вам скажу, що у нас працюють люди всі, майже всі за п'ятдесят років. Молодих спеціалістів не приходить, майже немає. Всі ті, які пенсійного віку, які по двадцять, по тридцять років працюють, на ньому тримається і весь колектив, і вся робота. Ці люди і вночі піднімуться, якщо потрібно, вони сутками стоять там в воді, в підвалі і викачують. Тому... А на робочі професії зараз не біжать на роботу, зовсім не біжать. Всі хочуть, на жаль, керувати.
Так, ПОЦ не вирішить проблему непрозорості нарахування цих коштів і, врешті-решт, комунальне підприємство все одно може отримувати копійки. Так, прошу.
Звичайно, це те, що про те, те, що я хотів зараз сказати. Не, ви не праві, вибачайте, будь ласка, але це правда. Як йшли копійчини, так вони й будуть там мати копійки. Але красти будуть більше. Дякуючи таким, як ви, будуть красти тільки більше. Все. Отаким розумним.
Скажіть, будь ласка, а ви готові от взяти на себе відповідальність по створенню О С Б Б?
Сам, власне, я?
Да, да, власне, ви.
Ні, не готовий.
А чому?
Почекайте, я живу в особистому домі, у мене, я сам собі О С Б Б.
Ну, у вас мама живе, я так розумію, в комунальному.
Ви експерт, ви, почекайте, ви експерт чи я? Ви, ви хочете до мене ставити питання?
Але я маю, я маю право задати вам питання?
Я кажу чесно. Гаразд, я, я скажу вам чесно, відверто вам скажу.
Ви такий активний у нас, хотіла запитати.
Відверто вам скажу, я активний, це ще почекайте. Дивіться, я вам говорю, зараз питання дуже важливе в іншому. Давайте не говорити за тарифи. Давайте не будемо говорити, де гроші, куди йдуть, що якість послуг. Ось саме тоді, саме тоді, я впевнений на сто відсотків, п'ятдесят відсотків всіх оцих критик поганих, ображань в сторону, в бік ЖЕКів зникнуть, зникнуть, якщо буде якість послуг. А то дивіться, криша як текла, так і тече, але гроші люди платять. Ви вимагаєте, ви вимагаєте і тянете.
А ви, я вибачаюсь.
Ось зробіть.
Ні, ви мені скажіть, ви відкрили тариф і проч...
Ви знаєте, яка заборгованість?
А де там є ремонт покрівлі в тому, в тому тарифі, за який ви сплачуєте?
Немає.
Зачитайте мені.
Ну, почекайте, почекайте, ну почекайте.
Я думаю, що надавали вашій мамі, кожному вічному.
Ну що? Утримання прибудинкової території.
Я за гарячу воду, ми від вас взагалі нічого не хочемо.
Все ж таки, ми, мені здається, що ми дуже багато конкретизуємо проблем, але не говоримо про шляхи вирішення. М- можливо...
Шляхи вирішення, гнати всіх під три чорти у таких старих пердунів.
Хто візьме? Візьмі,
Ви,
Так, ні,
візьміть на себе відповідальність.
ви, ви, почекайте,
чудово, але...
Давайте дотримуватись, давайте
ви кажете, ви почекайте, ви, ви кажете,
Ви візьмете на
дотримуватись.
що у вас,
себе
Давайте дотримуватись етики.
що у вас
відповідальність.
Трошки спокійніше, будь ласка.
працюють п'ятдесятирічні старці.
Да.
Звучить правильно? Дос, ну, почекайте, ми, почекайте, ми бачимо, які ці люди досвідчені, бо сьогодні прориває по всьому Києву кожен день ями.
Досвідчені, досвідчені люди, я сказала. Ви не бачите. Ви не бачите.
Слухайте, ну смішно, ну смішно.
Мені смішно, ви зовсім, ви зовсім нікого не слухаєте, крім себе.
Почекайте, почекайте, я бачу зараз... До... Ну, бачите, я ба...
Живете в приватному будинку, я думаю, що в вашому віці заробити на приватний будинок
Я... Слухайте, я
Можна, я, я
теж
вам...
Щас, хвилинку. Я бачу за, зараз е, до, досвід роботи комунальних підприємств та ЖЕКів. Я бачу. По всій країні, не то, що, не що в Києві, по всій країні.
Ні, гнати це, гнати це добре, але потрібні конкретні пропозиції.
Хороший ти ведущий, красивий, подожди. Дивіться, питання в іншому. Я про... Чому я ставлю запитання? Як ви набираєте персонал для роботи? Оце найголовніше. Дивіться, це е, проблема держави, що ми зне- зне- знецінили е, такі е, м, робочі місця, як слесар, санті. Це дуже величезна. Це ганьба державі, ганьба. Але ж давайте щось на краще шукати з того, що ми маємо, а не з под подъездов собирать людей и говорить, иди заработай. Ну, это глупо. Поэтому нужно э, персоналом заниматься у вас, в вашому государ- э, господарстві, щоб були виконані як, якісно послуги. Все. І ось тоді буде е, знято ду- дуже багато питань. Дуже багато питань.
Які ви отримуєте на якість.
Проживаю особисто в будинку, у мене немає нарікань, у мене пофарбовано. Е, Якщо там дійсно десь намалювали, прийшли ЖЕК і зафарбували. Я бачила, як в цьому році проходить підготовка цього будинку здачі по формі Е вісім. Там мастера всі бігали, е, ну, це, це буде, я можу сказати, що це навіть людський фактор.
Ви киянка.
Да.
Ви поїдьте туди, у міста, маленькі міста, по п'ятдесят, по сто тисяч мешканців, подивіться, як там працюють ЖЕКи.
Да, у нас є стотисячне місто, це місто Біла Церква, шістдесят тисяч населення.
Ну так давайте, оце проблема. Оце, оце величезна біда. Ви туди подивіться, що там твориться, а потім ви говорите за, за, за Київ.
Так. Я працюю вже вісімнадцять років на Київську область.
Да. В Києві. Ось хлопець говорив про этот форс-мажор за березень місяць. Ганьба вам, що ви смієтесь, дівчата і експерти, ганьба, бо ви повинні бути готові були к, лю- к любій ситуації, к любому форс-мажору. Не смійтесь. І ви зараз, ось ви затембили всі згадувати березень місяць. Це ваша проблема, в ваших е, в рядах, рядах проблема, тому сміятися не потрібно. Ви повинні бути готові були до цього. Все.
Ваші емоції переповнюють вас. Я вас розумію.
Це біда!
Я, я розумію вас.
Які емоції, біда!
Але ми ще раз хочемо вам, як експертам, чому ви не слухаєте мене?
От ще раз.
Розумію, ви чуєте тільки себе?
Я вибачаюсь, але дивіться, по- поясню, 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 поясню.
Я запитую вас, ви чуєте тільки себе? Майте повагу до присутніх, будь ласка.
Дивіться, я, пова...
Ваші емоції я розумію.
я поважаю, але, але зараз величезна біда в країні.
Ні, ви не поважаєте.
Ви зриваєте ефір, пан.
А, ви зриває ефір?
Ви зриваєте ефір, так. Бачите, у нас є незгодні, але в країні демократія, тому людина має право безперешкодно пересуватися.